Зробимо сьогодні такий розклад на твої фінанси, тому що у нас такий якраз місяць. Жовтень він у нас про фінанси, про гроші і з цим пов'язано. Тому ми подивимося твої фінанси і, можливо, що треба там змінити. Тобі треба обрати один з чотирьох варіантів. Один, два, три, чотири.
Так, я сподіваюся, ти вже обрала свій варіант, тому почнемо. Хто обрав перший варіант? У нас тут карта закоханих. Ну, по цій карті, в принципі, фінанси у вас присутні. Ви тут стоїте перед якимсь вибором. Можливо, ви стоїте перед вибором, чи цю роботу обрати, чи цю. Ви якби балансуєте і не знаєте, можливо, у вас їх дві, і ви хочете одну якусь залишити. Тут треба зробити вибір, саме чомусь вам показують. Додатково візьмемо карту, що треба змінити. Ну, тут, бачите, тут треба обрати те, що вам подобається, і працювати далі. Повинна бути така робота, на якої ви прям заліпаєте. Це те, що вам дуже-дуже подобається. І тоді будуть фінанси, в принципі, дуже гарні, тому що, дивіться, тут восьмерка, це достатньо високий. Другий варіант у нас тройка жезлів. Ну, тут з фінансами не дуже, але тут людина знає, де їх здобути, як їх здобути. І тут вже йдуть якісь підготовки до цього, щоб е, здійснити цей ривок і заробити достатньо коштів. Що треба змінити? Давайте подивимося. Ну, в принципі, ви на правильному шляху, все, що ви за, за, якби, собі задумали, треба здійснюватися, тому що тут по шість, шістка мечів, і це е, людина від чогось старого уходить в нове, теж йде і е, здобуває щось уже більше для себе. Третій варіант. Третій варіант у нас паж жезлів. Ну тут у нас з фінансами то вони є, то їх нема. Тут особа людина не напрягається, щоб вони були, а якщо вони є, то вони швиденько витрачаються. Що треба змінити? Ось, дивіться, змінити треба з пажа стати рицарем. Тут треба поставити собі ціль, зробити якусь стратегію, де, що і як ви будете заробляти гроші. І що зробити з грошима, щоб вони працювали на вас. Тут треба продумати е, все більш стратегічно, більш впевнено і взяти все в свої руки. Не чекати, що хтось прийде і вам е, принесе гроші додому.
Четвертий варіант. О, четвертий варіант у нас смерть. Тут якась буде сильніша трансформація у вас з грошима, з фінансами. Можливо, ривок якийсь буде сильний вперед, але трансформація в нас завжди залишає щось таке, від чогось треба буде відмовитися, да? А можливо, тут буде втрата якась грошей для чогось, для того, щоб надалі було їх більше. Тут, розумієте, можливо, потратити на щось або щось, якась така буде сильна трансформація з грошима. Що треба змінити? Ну, тут дивіться, якщо, щоб не втратити гроші, тут треба брати свій досвід, все, що ви раніше вже робили, тут, бачите, вже голова перемотана, вже шишки набили, і тому треба діяти дуже обережно і розуміти, що і як витрачати, куди вкладати. Тут треба дуже гарно подумати, але щось, якісь будуть зміни кардинальні.